Як написати мотиваційний лист на іноземній мові за допомогою штучного інтелекту. Зараз я вам покажу штучний інтелект, який називається claudeai. Чому його перевага? Він розуміє P D F-файли, йому можна ось так от через кнопочку скрепочку перекріпляти P D F-файли. Ви можете прикріпити своє резюме та опис вакансії. І далі задати йому такий промпт. Проаналізуй вакансію та моє C V. Перепиши моє резюме так, щоб воно більше відповідало тому, які є вимоги у вакансії і які є мої переваги у C V. І таким чином воно вам напише дуже класний мотиваційний лист. Я також ще дописала, що я хочу, додаю в мій мотиваційний лист, що я, наприклад, закінчила курси там французької мови, додай про мій волонтерський досвід. І ось так я отримую такий от результат. Він мені пише все, тут можна покращити те-то в C V. І ось так виглядатиме lettre de motivation. Він напише його згідно французьким таким правилам того, як потрібно його писати. Коротше, я вам рекомендую використовувати цей інструмент для пошуку роботи.